Вже котру добу чернігівці солідарні з київським Євромайданом. Кількасот мешканців міста о шостій годині вечора сьогодні знову вийшли до скверу імені Попудренка. Зігріваються біля імпровізованих вогнищ та гарячим чаєм.
Раздаем людям, которые замерзли здесь. Чай. Чай, сахар.
На Чернігівському Євромайдані встановили намет, де збирають їжу та одяг мітингуючим Києва. Мешканці міста приносять пальта та дублянки навіть з етикетками. Також допомагають і грошима. Сьогодні вранці організатори відправили цілий мікроавтобус, завантажений провіантом та речами.
Сьогодні приніс мужчина три літри меду і каже, це вам особисто, щоб ви передали дітям. Ми дуже вдячні йому. Приносять ковдри, приносять сьогодні якийсь, мабуть, бізнесмен, ми не знаємо, навіть з, з ярликами приніс одежу, куртки, брюки, пальто, там, ну, в общем, багато дуже одежі. Сьогодні вранці ми відправили на Київ автобус і легкову машину, повну машину продуктів.
А загалом на Чернігівському Євромайдані спокійно, проте прохолодно. Але це не заважає мітингувальникам залишатися у настрої.
У нас така атмосфера тепла, душевна.